Всім привіт! Сьогодні я займаюся утепленням свого розсадника. Ось, ось як бачите, поставила я ще дуги зверху стелажів і натягнула ще одну плівку. Плівку сто п'ятдесят мікрон, ось така, дуже товста. І тепер у мене у теплиці двадцять п'ять градусів. Оце й думаю, що треба, мабуть, щоб тут горіла одна конфорка тільки вночі, щоб трішки понизити температуру. Бо, мабуть, буде, а можливо, і не буде жарко. Ну, ще годину вісім вийду, подивлюся, скільки тут градусів буде. Якщо буде висока температура, то, звичайно, трішки понизю, прикрутю трішки газ. Чому я так зробила? Тому що е, хочу трішки ще зекономити і щоб і газу багато не нагоріло. Тому що опалювати е, приміщення все немає сенсу. Зараз покажу, які в мене проходи тут. Ось такі проходи. Тут плівка. І потім ще всередині дуги. Зараз покажу. Ось всередині дуга. Всередині дуга. Ось. І ще виходить, що три плівки. Три плівки на дугах. Потім ось тут прив'язана, по, так як я зменшила площу опалювальну. І ось іще, ну і сама теплиця. То взагалі дуже тепло. Суцільний кусок у мене тільки ось тут. А тут просто такі кусочки, ось такі проходи. Тут часто збирається водичка, то я її ось так піднімаю, щоб вона виливалася. Тут такий у мене прохід. Зараз покажу з цієї сторони, як виглядає. Ось. Тут у мене капуста не накрита дугами. А це ось так виглядає. Ось так. Теплиця ще в теплиці.
Ось так. І також сьогодні висадила огірочки. Ось такі стаканчики. Здається, тут триста грам в цих стаканах. Висадила Гектор і Мертус. Ось такі томатики в мене. Я пересадила їх, ті, що в мене були в хаті. Пересадила в такі великі горщики. Почала підгодовувати вже монофосфатом калію, щоб вони не витягували, щоб вони ставали товщі і гарніші. Ось, вже сходять у мене, вже сходять у мене деякі рослинки. І там далі сходять. Це в мене огірки, ті, що, ті, що в мене в хаті були, он вони многострадальні. <laughs> Сюди винесла, сюди, тут вони трішки почали розправлятися, але не знаю, чи з їх буде діло, чи не буде. Перчик вон уже який, бачите, там у відеречках у мене стоять томати і перець теж посходив. Ось така уже еустома. Ось так вона почала кущитися, і їй тут подобається краще, ніж у хаті. Тут вистачає світла, тим більше, що я вмикаю ось світло, бо тут у мене ось теж кілька огірочків є. І ось я вам недавно показувала, тут був один листочок, який я була вирвала, а один був ось такий тільки вилозив. Це та полуничка, яку е, я показувала, що там був кліщик. Ось як вона вже підросла, тому що тут тепло. Я її вже підживила тринадцять сорок тринадцять. Е, тож, я думаю, вона вже піде рости. Тож, пробую в горщиках, у такому парнику. Побачимо, що вийде. Тут теж ось все закривається, щоб ніде не задував вітер. А у нас на вулиці іде сніжок пролітає, а в теплиці класно. Там теж топиться. Топиться у нас у плиті, вірніше в буржуйці довготривалого горіння. Зараз покажу.
Цю буржуйку чоловік зробив для такого невеличкого розсадника, який у нас зараз служить для вирощування розсади полуниці. Всю зиму там стоїть полуниця. Але так як ми тут плануємо висаджувати високорослі томати, вирощувати, то чоловік зробив ось таку буржуйку. Це, звичайно, не для зими. Це буржуйка буде для опалення у весняний період. Коли ми сюди висадимо томати, це буде десь, я думаю, що квітень. Я думаю, раніше я їх не висадю, тому що я їх, якщо і будуть вони вже величенькі, то перевалю в ось такі горщики, так як і в минулому році в мене були в таких горщиках. Ось у мене вже сходять тюльпанчики тут. Так що ось така буржуєчка із балона. Із балона. Ось так вона регулюється. Таке у нас піддувайло зроблено. Ось так розсверні дірочки, і так ми регулюємо, регулюємо горіння. Чим менше доступу повітря, тим, тим довше горить. Ось так. Ось така, така буржуєчка. Тут ми обставимо отакими кирпичиками для того, щоб вони трішки нагрівалися і віддавали вночі тепло. Ну і для безопасності, звичайно, щоб нічого ніде не загорілося. Хоча тут і стоїть воно не, не на такому, щоб воно загорілося, але все одно. Тут же в мене застелено агроволокном, щоб бур'яни не росли. Тож ось так. Ось так вона знімається. Звичайно, однією рукою незручно. Ось так. Ось так горить воно. Таку буржуйку ми піддивилися у тайожників.
Так, люди опалюють невеличкі такі хатинки. Швидко нагрівається. Звичайно, вона швидко і вихолоняє, але якщо обкласти отакими кирпичиками, то вона довше буде вихолонять. Ну, тут взагалі в цьому розсаднику у нас вдень тепло, тому що вдень теп... сонечко світить, і взагалі отакі скатні криші, вони дужче прогріваються, ніж круглі. Також будемо оббивати отак плівкою, робити двойну, двохшарову, для того, щоб тут було все ж таки тепліше, коли ми сюди висадимо томати. Ну, а поки що у мене тут доростає ось полуничка, яка тут висаджена. В теплі все-таки корінь швидше буде наростати. Я думаю, до березня місяця тут корінь вже буде гарний. Якщо вже буде дуже тепло, то ми винесемо її на проходи у теплиці великі, де у нас є полуничка. Все росте потихеньку, наростає. Хризантемку вже можна черенкувати. Тож отак ми утеплилися. Тепер я не переживаю, що в мене там буде холодно. Взагалі супер. І вночі я тепер буду спати, я не буду вставати, підкидати. Тут ми накидаємо на ніч, повністю забиваємо такими ось мокрими, несухими дровами. І воно тліє довго. Звичайно, тут не треба, щоб постійно було тепло, але хоча б вдень, щоб було тепло і е, вечором довше тепло, ну і зранку. Зранку, коли встаємо, розтоплюємо. Так що всім добра, миру, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.